Всі здоймають, що вдень прискають. У нас не виходить. Місяць світить. Там десь ще десь світло світиться далеко. Газончик лозе. А робота навіть в кабіні не, не сидів. Вдень нема коли, вдень сіється сою. Як вдень? Година п'ята починаємо, бо з роботи я чуть скорше, брат пізніше. Тільки чути, як гуде, агрохолдинги роблять. Десь там аж видніється трактора. Темно, нічого не видно. Але такі поля можна робити, гони по шістсот метрів. Якби без городів, то взагалі шикарно, але города трохи займають часу. Там хтось агрохолдинг робить. Працюємо по джі пі ес. Зразу видно, де поприскало, де і площу, все. Зараз буде видно газона.
Куб. Там навігація. Така процедура. Навігація недорога. Чекай, як то? Тен? Ні. Громко. Ну. Антенна тут його зверху. На, на, на дашкові. Що, переключати? Чи ні?
Не видно.
Не видно, так. Щось телефон не хоче знімати. Та, щось телефон не хоче знімати. Ні меню, ні того всього. Так, хотів зазняти меню, яке ще щось телефон щось не хоче. Хотіли раніше прискати, вітри були. Сьогодні якраз файно тихо. Недорога, там, щоб супер-пупер та навігація була, але гектари рахує, показує, де замальовує, де прискали, де, де виключили.